Всім доброго дня! Сьогодні у нас двадцять шосте травня дві тисячі двадцять третій рік. шістнадцятий день від посіву сосни звичайної. Ось такий в неї стан. На одинадцятий день я розмив водичкою за рахунок поливу оцю корку, що підняла сосна, корку землі. І більше я не поливав до того стану, поки земля повністю не підсохне і поки сіянець не буде виглядати такий, наче бліднувато-голубий, тобто йому, йому вологи не вистачає. Ну, а на шістнадцятий день, тобто вчора, я легенько-легенько його полив. Тепер знов з поливом зупиняємося і дивимося. Ось така картина по сіянцю. Ось такий він вже є. Сходи сіянця дуже чудові. Тобто висівалося вручну на двадцять чотири квадратних метра. У мене пішов кілограм. Доволі густо. Оце така картина по сіянцю. Ну і, звісно, ми його притіняємо затіняючою сіткою сорок відсотків. Ось такий у нас каркас зроблений. Ну і як виглядають однорічні хвойні вже в такій затіняючій сітці, висаджені під зиму. Бачимо сосну жовту, ялинку європейську, там далі сосна чорна і ще деякі види хвойних. Ось ялиночка голуба, глаука.